Двоє на одного та ворожа інформаторка. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Палаючий дах. У Дніпрі на вулиці Верстова загорівся одноповерховий житловий будинок. Пожежа почалася з даху. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, крівлю та перекриття. Загальна площа ушкоджень – 50 квадратів. Рятувальники прибули вчасно та загасили пожежу. На щастя, ніхто не постраждав. Небезпечні гаражі. У селищі Новопілля Криворізького району згоріло два гаражі, які знаходилися під одним дахом. Пожежа була масштабною, два легкових авто, що були всередині, знищено вщент. Також вогонь пошкодив речі домашнього вжитку, внутрішнє облицювання стін та дах будівлі. Загальна площа займання склала 60 квадратних метрів. Загиблих та травмованих немає. Двоє на одного. У Дніпрі поліцейські затримали двох чоловіків, які побили свого знайомого та пограбували його квартиру. Злочинці вкрали сумку з грошима. Правоохоронці встановили, до розбійного нападу причетні двоє місцевих мешканців 37 та 47 років. Чоловіки раніше вже мали проблеми з законом, їх затримали. Зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі. Ворожа інформаторка. СБУ затримала інформаторку спецслужб РФ.
Насамперед зловмисниця намагалася встановити час та перелік локацій орієнтовного маршруту глави держави на території області. Однак співробітники СБУ спрацювали на випередження. Завчасно здобули інформацію про розвідувально-підривну діяльність фігурантки і подбали про додаткові заходи безпеки під час візиту.
У подальшому спецслужби продовжили документувати злочинні дії ворожої поплічниці. Завдяки цьому вдалося встановити, що інформаторка мала й інші цілі. Зокрема, виявити локацію систем радіоелектронної боротьби та складів з боєприпасами ЗСУ в районі Очакова. Окупанти планували використати цю інформацію для підготовки нового масованого повітряного удару по Миколаївщині. СБУ затримала поплічницю РФ на гарячому, а саме під час спроби передачі розвідданих загарбникам. Для збору інформації вона об'їжджала територію району та знімала локації українських об'єктів. Наразі фігурантці обрано запобіжний захід у вигляді утримання під вартою. Зловмисниці загрожує до 12 років позбавлення волі. Злочини та кари. Крадіжки, сімейні сварки та порушення правил дорожнього руху. Про підсумки тижневої роботи патрульних поліцейських розповів старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Павло Карманов.
Підсумки минулого тижня: 31 липня, 6 серпня. За цей час відпрацьовано патрульними 1657 викликів і складено 2202 адміністративних матеріали, протоколи та постанови. З них за порушення правил дорожнього руху 1569 матеріалів. Виявлено 90 водіїв, які керували транспортним засобом з ознаками сп'яніння, складено матеріали за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Хуліганські дії зафіксовано 20 випадків, складено матеріал за статтею 173 КУпАП і розпиття алкогольних напоїв або поява в стані алкогольного сп'яніння в громадському місці. Складено 152 матеріали за статтею 178 КУпАП. Пограбування зафіксовано 6 подій на минулому тижні, 4 рази ймовірно причетних осіб вдалося затримати по гарячих слідах. Розбій 3 події, 2 рази вдалося ймовірно причетних осіб затримувати по гарячих слідах і крадіжка. Маємо 6 випадків, 5 разів ймовірно причетних осіб затримали по гарячих слідах. Бійка подій не зафіксовано і сімейні сварки 109 викликів на минулому тижні.
Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора.